Я е, хочу трошки порушити регламент і надати слово нашому патріарху, е, народному меру України е, Олександру Олександровичу Омельченку, тому що в нього є там питання, але він хоче е, виступити, я так розумію, питання пов'язане із перспективою консультації по партійно-політичному блоку, але це наша перспектива. Ми сьогодні тільки консультуємося. Олександр Олександрович, будь ласка.
Дякую за можливість поспілкуватися, шановні колеги, шановна громада і, звичайно, шановні друзі мої. Я, з вашого дозволу, почну спілкуватися словами великого сина українського народу, великого патріота Василя Симоненка. Вірш тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Посмертний. Нехай мовчать Америки й Росії. Україно, п'ю твої синиці, голубі й тривожні ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли душі сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодину б'юся, чуєш, битви споковічний грюк, як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно, я пролюся капелькою крові на твоє священне знамено. Василь Симоненко. Шановні друзі, я поділюся коротенько те, що ви знаєте. В цьому році двадцять четверта річниця нашої державності України, гордої, соборної держави, ім'я якій Україна. двадцять п'ять років ми взялися за руки від Києва до Львова, і дев'яносто два відсотки проголосували українців бути державою багатонаціональною, багатомовною, з високою культурою всіх народів. Мойсей водив євреїв сорок років, щоб воду знайти. А нас за ніс водять з вами двадцять чотири роки. Нам не підходить Конституція президентська. Не підходить. Я коротко. Царство Небесне Іван Степановичу. Посварився з Кравчуком президент і голова Верховної Ради. Не добули термін, три роки, обидва пішли на вибори, програли. Президентом став Кучма. Два терміни Кучми. Дев'ять урядів поміняв. Стрілялись міністри. Листи Мельниченка. Гибель журналістів. Термін дев'ять років. Кравчук не порадився з нами, роззброїв третю в світі ядерну державу.
Ющенко обманув народ, ми ж йому повірили. Чвари, сварки, дві тисячі восьмий — дев'ятий рік, криза, гривну міняли один і сім гривня до долара, дійшли до вісьми. Чвари Ющенка, Тимошенка привели до влади Януковича. Привели до влади. У Києві мені казали, що ловлять бомжів донецьких, везуть у Київ начальниками ГАІ районів. Вибори кандидата у президенти Петра Олексійовича Порошенка пройшли під знаменем Україна в агресії сусіда, війна. Швидко, коротко виберемо президента в один тур. Вибрали президент Кравчук, президент Кучма, президент Янукович, президент Ющенко. Смесь глини отриманий президент Порошенко. Предвиборна програма Петра Олексійовича. На сьогодні нічого не зроблено майже за рік. Якщо зроблено, то тільки гірше. Зубожіння нації. Сьогодні йдуть лікарі, вчителі, інженери, робітники, селяни за субсидіями. сімдесят відсотків населення сьогодні не може піти в аптеку купити таблетку. Дітей в школу послати треба дати по десять гривень. Такого зубожіння не було за двадцять чотири роки. Довели долар до тридцяти восьми, Показують на голову Національного банку, вроді Порошенко і Яценюк не вдвох доять її, вибачте, не як жінку, а як банкіршу. Дорогенькі мої колеги, я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Я на русском языке скажу, потому что это на русском языке. Лучше горькая правда, чем сладкая ложь. Оказується, не управляв я керівник Національного банку. Національний банк дає всім комерційним банкам право нажилися на гривні з дванадцяти гривень до тридцяти восьми з половиною, а потім зробили большое одолжение народу. Зафіксировали на двадцять три. А тепер я питаю, Міжнародний валютний фонд, даючи нам кредит під проценти, вони зацікавлені. Куди їх дівати? Трильйони бумаг. Грецію зробили вже. Тепер Україну зроблять Грецію. Зроблять. Бо вони затвердили, оказується, нам до двадцятого року показники. Умови. Ми даємо кредити, але, але тарифи, знущання, злодіяння над людьми, це вони нам, уряду. Друге, інфляцію двадцять п'ять процентів, чотирнадцятий рік, п'ятнадцять процентів аж до двадцятого року інфляція буде. Це показники підписані урядом з ними. І двадцять три гривня. А що двадцять три, коли буде дванадцять, коли буде вісім, коли буде п'ять, коли буде півтора, один і сім, як ми міняли двадцять років тому. Де ця програма? Її нема. Тому я вибачаюсь, ви втомились, і президія зараз буде мені говорити, що я порушую регламент. Але я хочу з вами поділитися.
двадцять чотири роки Конституція президентська, парламентсько-президентська себе проявили найгіршим чином. Обманство, невиконання обов'язків, олігархи, спекуляція, корупція. Я півроку назад, вибачаюсь, отримав журнал на німецькій мові з лекцією. І там міністр закордонних справ Германії, це вже нашому новому президенту, новому уряду, на німецькій мові, а переведено на російську мову. Ребята, прекратите воровать. Вони не прекращають. Майдан не поміняв систему і піраміду і вертикаль. І хто на Майдані бив себе в груди і сьогодні став президентами, прем'єрами, головами, міністрами, вони обманули Майдан, обманули український народ і не виконують своїх прямих обов'язків. Я нічого не кажу, що мені приснилося, чи я сам придумав. Я вам слово даю, повірте мені, те, що я в свої роки в молодості читав з літератури, російської класики, української, Драйзера, все багато читав. Сьогодні для нас підходить найбільше Ільф і Петров, дванадцять стульев і золотой тело. Через стільки років до нас це все підходить. Чому? Я читаю. Збираються підписи Верховній Раді про відсторонення пана Яценюка на час слідства від посади, бо є заява, що він украв сім мільярдів. Це нормально? У любій державі, якби преса, журналіст п'ятого курсу нашого Шевченка університету написав, що він украв, на другий день прем'єр подає відставку. І весь уряд. Бо є совість, бо є честь голови уряду, міністрів.
Учора в суді зареєстрована скарга громади жінок на президента Петра Олексійовича Порошенка, що він не в повному обсязі виконує свої обов'язки перед державою, в захисті держави, обороноздатності і так далі. Бо по Конституції він головнокомандуючий, він. Держава вогню, пише про це в шістдесят третьому році Василь Симоненко. Б'ється весь світ за права України. І Симоненко просить, помовчіть Америки і Росії, дайте нам, синам і дочкам України, самим у себе розібратися і навести порядок. Тому я вибачаюся, це моє право українця, киянина і громадянина, це моє право в сімдесят сім моїх років влітку мати свою думку і право сказати ту правду, яку я розумію. Тому Конституція, яку знову підготують під Порошенка, бо готували під Кучму, готували під Ющенка, готували під Януковича, тепер підготують під Порошенка. Очолює голова Верховної Ради однодумець, однопартієць. І в Конституційній комісії три президента – пан Кравчук, пан Кучма і пан Ющенко. Ще треба попросити, щоб Януковича привезли туди працювати. І останнє. Микола Григорович, я вибачаюся. Ви аплодуєте, щоб я ушов? Ще одну хвилиночку, ще одну хвилиночку. Шановна пані, паняночка, землячка моя, Марина сидить отут. Мариночка, піднімись, піднімись, ти гарна, розумна жінка, піднімись, як я буду? Будь ласка. Три попитки, три спроби особисто проекти про референдум України місцеві, три спроби в голові комітету, яким я був у Верховній Раді, а на нулі. На сьогодні дев'яносто третього року референдуми не дійсні, по них провести референдум на Україні неможливо. Пан Томенко, пан Яценюк в пресі виступають, необхідно провести референдум, знаючи, що нема законів, що його неможливо провести.
Створюються умови обманства новою Конституцією, обманство не провести вибори або провести по старим законам, купити мажоритарщиків, як це робилося раніше, і знову обманути людей. Тому я згоден, що ми повинні дійти до селянина, село, селище, дійти до робітника, інженера, медика, вчителя, до молоді, якої нема, на жаль. А ми говоримо, що ми повинні єднати націю, порвану президентськими виборами. Кожен президент націю рвав на куски, на нації, на регіони. І сьогодні вона порвана, обіжена. Її об'єднувати треба. Сьогодні треба, щоб релігійні організації, молодь, жінки. Єдиний вихід – об'єднатися, одна ідея за майбутнє України для нашої молоді, дітей наших і внуків. Дякую.